Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео ми будемо говорити про тапалки, клікалки, як їх називають. Як, як ви пам'ятаєте, почалося все з ноткоїна. До речі, сьогодні був лістинг. Так, далі відео я скажу, що лістинг завтра, але це тому, що другу частину відео я знімав вчора, а початок знімаю ось зараз. Якось так вийшло, ну, в принципі, неважливо. Головне, що в цьому відео я вам покажу дві класні тапалки, в яких можна заробляти. Я починаю зараз в них заходити більш активно, тому що я вже не, не одну пропустив, деякі вдалося заробити. До речі, сьогодні на, на ноткоїні теж вдалося трохи заробити. Якщо хочете знати, скільки саме, то можете перейти в мій телеграм-канал, підписатися і там подивитися, скільки мені вдалося заробити на ноткоін, який я просто тикав пальцем по екрану і збирав, власне, ці монетки. Що ж, давайте будемо переходити до самих тапалок. В цьому відео їх буде дві. Одна буде від біржі WhiteBit, інша буде від колишніх працівників біржі Binance. Я більш детально це розкажу далі в відео, тому не переключайтесь, дивіться далі. І швидше за все буду брати більше тапалок, вся інформація буде в телеграм-каналі, тому що не хочеться пропустити якийсь класний дроп. Тож переходимо до першої тапалки і дивимося, що там потрібно робити.
Перша тапалка в нас називається Pocket Rocket Game, це тапалка від біржі WhiteBit. Pocket Rocket – це космічна веб три гра для спільноти WhiteChain. Добувайте кришталеве каміння, покращуйте космічний корабель. Це офіційна тапалка від біржі WhiteBit, знову ж повторююсь, буде два етапи, де перший етап накопичувальний, а другий етап це з введенням нових функцій, таких як ен еф ті та першими ігровими нагородами для пілотів, які будуть розподілені. Нам просто потрібно збирати кришталеве каміння, це, це, так би мовити, особливий мінерал, прокачувати свій космічний корабель і так далі. Що ж, давайте тепер будемо наглядно дивитися, що нам потрібно. Коли ви переходите за посиланням, запускаєте бота, нажимаєте кнопочку Старт, далі у вас буде кнопочка Play Now. Ви на нього нажимаєте, нажимаєте і, власне, відкривається сама тапалка. Тут точно як в ноткоїні. Просто тапаєте по екрану і все. І збираєте ці кристали. До речі, ось бачите, літають метеорити, якщо на них нажимати, то, як бачимо, я вже покращив свій рівень до семи, тобто за один тап сім раз можна тапнути. А якщо ви, наприклад, влучите у якийсь метеорит, ось бачите, проскочило чотирнадцять, двадцять дев'ять, тобто намагайтеся стріляти в метеорити і таким чином просто можна буде більше тапів за раз забирати. Якось так тут це працює. Далі давайте подивимося, що тут є ще. По-перше, тут є бустери, які можна покращувати. Перший бустер Wings, якраз таки він діє на кількість кристалів за один тап. Далі в нас Full State, це буст енергії. Є реактор, який накопичення енергії. І є автопілот, це щось по типу бота, який сам збирав нам ноткоїни. Тут теж його можна прокачувати, тобто чим більше ви прокачуєте, тим більше він вам буде збирати.
Як бачимо, автопілот в мене прокачаний найбільше. Ось де зелені поділки, все це прокачано. Так само є Full Energy і три Turbo. Якщо взяти, наприклад, Full Energy, хоча давайте зараз я брати не буду, тому що тут потрібно дотапати до кінця, не хочу втрачати зайву енергію, я просто бистренько дотапаю. І ми з вами включимо Full Energy. Так, ледве не закрив. Нічого, продовжуємо. Так, намагатися ціляти по цих метеоритах. Так, дотапаємо, і коли вже буде нуль, просто нажимаємо Full Energy, і в нас знову все буде з самого початку. Тобто буде повна енергія. Це можна робити три рази за двадцять чотири години, тобто три рази на день. Все, як бачимо, енергії в мене немає. Я заходжу в бустери, нажимаю Full Energy, Activate Now. І як бачимо, в мене знову дві тисячі енергії, і я можу тапати. Тепер, що нам дає турбо? Дивіться на екран, о, якраз рівна цифра, сто вісімдесят чотири тисячі кристалів. Переходимо в буст, і є ще три турбо. Я нажимаю. Турбо нам дає більше кристалів. Нажимаю Activate Now. Було сто вісімдесят чотири, стало сто дев'яносто вісім. Тобто чотирнадцять тисяч кристалів мені додавалось. Це все теж прокачується ось, ось тут в цих бустах. Одразу вам буде давати менше, потім вже більше будете просто прокачувати і заробляти більше. Далі тут є ранги, можна подивитися, хто на якому місці, скільки в мене всього зароблено, п'ятсот дві тисячі, на якій є позиції п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят, ну і можете так само дивитися інших учасників. І, звісно ж, є реферальна програма. Якщо перейти сюди в Invite, ви можете копіювати ваше посилання. І тут, як бачимо, якщо ваш реферал збере тисячу кристалів, ви теж отримаєте тисячу. Ваш реферал збере сто тисяч, ви отримуєте п'ять тисяч кристалів. Ваш реферал збере мільйон кристалів, ви отримаєте п'ятдесят тисяч кристалів. Ось так це працює. Що ж, поки що збираємо кристали, і далі, я так розумію, що буде вивід на біржу Bybit, і там ми вже все це зможемо продавати. Тож переходьте, тапайте, а тим часом ми переходимо до наступної на сьогодні тапалки. Наступна тапалка в нас називається Blum. Це навіть я б не сказав, що це тапалка, тому що тут просто кожні вісім годин потрібно заходити, нажимати кнопочку Claim і збирати токени. Він зараз на ранній стадії, тут вже Blum, який розроблений колишніми топ-менеджерами біржі Binance, тобто попередня тапалка була від біржі Bybit, зараз вже все це зв'язано з Binance, ну точніше з колишніми топ-менеджерами. І влаштована вона в Телеграмі, щось по типу біржі, буде щось між DEX і C E X біржею. До того ж, вони вже отримали підтримку від Binance Labs, що досить таки важливо. До речі, є нюанс, у додатку доступно лише п'ять інвайтів. Тобто кожен може запросити тільки п'ять рефералів. Так, звісно, я бачив, що є блогери, які там домовляються про більше інвайтів, мої п'ять вже закінчилися. Якщо, якщо що, можете по чийомусь іншому посиланню переходити, або, можливо, я якось спробую теж збільшити власні інвайти. Про це буду писати в себе в телеграм-каналі, якщо вийде. До речі, якщо перейдете в мій телеграм-канал, там теж є чат. І в чаті, в принципі, можете між собою переписуватися і в особисті повідомлення давати один одному інвайти, тому що в мене, ще раз повторюсь, вже мої п'ять інвайтів закінчились і так далі. Далі, що вам потрібно? Перейти знову ж таки в бот, створити аккаунт, там потрібно буде придумати нікнейм, і далі нажимаєте кнопочку Continue, і далі нажимаєте Start Farming. Я просто вже нажму Claim і покажу, що тут далі потрібно робити. Ось в мене вже відкрився додаток, і як бачимо, п'ятдесят сім монеток я вже заробив. Тобто можу нажати Claim. Після клейму обов'язково не забувайте ще раз нажати кнопочку Start Farming. І в мене пішов фармінг. Через вісім годин знову потрібно буде нажати кнопочку Claim. Плюс, якщо перейти в задачі, тут є досить таки прості задачі, просто звичайні підписки. Як бачимо, Telegram, Instagram, Twitter, Discord і YouTube. Підписуйтесь і за це все отримуєте за кожну задачу по дев'яносто поінтів. Далі, знову ж таки, є реферальна програма, але, як я вже сказав, доступно тільки п'ять інвайтів, і в мене вже вони всі заповнені. З реферальної програми ви теж будете отримувати десять відсотків з першої лінії, два з половиною відсотка з іншої. І теж потрібно буде заходити сюди, як тільки ваші реферали тут щось назбирають, ви просто зелену кнопочку Claim нажимаєте. І, як бачимо, все. Я заклеймив також реферальні, якщо перейти сюди, то, як бачимо, в мене вже тут є трошки більше, тобто трошки більша сума. Як бачимо, тут Drop Game Coming Soon, тобто скоро буде ще якийсь дроп в самому додатку, теж дуже цікаво, тому не пропускайте. Так, я знаю, що тапалок зараз багато, але думаю, якщо заходити у всі, то щось таке вийде. До речі, не знаю, коли це відео вийде на YouTube, але сьогодні у нас п'ятнадцяте травня, завтра у нас лістинг Notcoin, який ми тапали цілу зиму і весну. Тож, друзі, не пропустіть і не пропускайте наступні тапалки, тому що в деяких вже вдалося заробити, в деяких, можливо, вдасться ще заробити, тому краще заходити у більшість. Я, до речі, теж вже кілька пропустив, але думаю, зараз буду заходити в більшість тапалок. Тож, вся інформація буде в мене в телеграм-каналі. Якщо вам та, ця тема цікава і взагалі ця тема крипти і заробітку в інтернеті, то підписуйтесь в мій телеграм-канал, будемо заробляти разом. На цьому все. Якщо відео вам було цікавим і корисним, ставимо, звісно ж, йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей.